Сьогодні тридцяте жовтня, ми сьогодні перебуваємо на Харківщині, на Харківщині. Привезли хлопцям трошки домашнього затишку, аби їм додати натхнення в їхній сьогоднішній нелегкій роботі.
Щиро хочу виділити подяку прихожанам церкви села Тинного, Православної церкви Української, за ці смаколики. І щира подяка від протитанкового батальйону. Дякуємо, що ви нам допомагаєте. Разом працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні тридцяте жовтня, ми знаходимося на Донеччині, приїхали подякувати в першу чергу нашим хлопцям за їхню роботу, за їхню невтомну працю, задля нашої спільної перемоги. Сьогодні ми їх підтримуємо чим можемо. Велика вдячність всім тим, хто донатить, хто надає, хто жертвує. Велика вдячність церкві суботнього дня С М Т Буштино за їхній великий вклад, постійну систематичну роботу на благо і підтримку наших військових, які зараз боронять наші рубежі і захищають нашу країну.
Дякую дуже громадянам України, які відзиваються, які допомагають Збройним силам. Дякую за нашу допомогу. Дякую за те, що ми разом боронимо нашу рідну землю Україну. Дякуємо церкві суботнього дня та за отакі ось гостинці, за те, що ви не забуваєте за нас. Бо тільки разом ми приближаємо перемогу над цією російською навалою, яка схилила на нашу землю, хоче поставити нас на коліна, але український народ ніколи не здається. Він витримає, він зможе, він переможе. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ще хочеться подякувати нашим односельцям, які, особливо прихожанам церкви Свято-Параскевського храму села Тинне, які систематично і постійно донатять та збирають допомогу для наших хлопців. Велике дякую.
Дякую.